Курс на технічну модернізацію виробничих процесів взяли лісові господарства Черкащини. На думку охоронців зелених легень планети, використання сучасної техніки сприятиме запровадженню нових технологій по догляду за насадженнями та дасть значний економічний ефект. Яку техніку пропонують лісівникам українські виробники, у сюжеті Олександра Чернеги.
Сокира залишається незмінним атрибутом лісівників, і хоча їй на зміну прийшли модернізовані бензопили, все одно без неї в лісі не обійтися. Не можна обійтися й без нової техніки. Попри економічну кризу, більшість лісогосподарств області вирішили в цьому році обновити технопарк. Це, каже директор державного підприємства «Черкаське лісове господарство» Андрій Пустовіт, нагальна вимога часу. Техніка, що є в наявності, морально застаріла, а на придбання нової треба кошти. Але попри все, модернізацію треба проводити. Від цього залежать економічні показники.
Завжди придбання нової техніки, воно економічно себе виправдовує, тому що не несуться затрати на капітальний ремонт, вона більш стабільно працює, ми можемо на неї надіятися в будь-який момент. От. І враховуючи, що ми все одно ж ми виконуємо цю роботу по погрузці, по перевозці деревини, ми десь змушені наймати інших, скажімо, підприємства чи підприємців, щоб нам допомагали. Але ж краще все-таки платити за свою техніку, я вважаю. Тому, звичайно, це економічно вигідно і так воно і має бути, що ми повинні купляти нову техніку.
Про те, що без нової техніки лісовим господарствам сьогодні буде складно справлятися з показниками, говорили й інші учасники семінару презентації, що відбулася на базі Дубіївського лісництва. Сюди з'їхалися директори господарств та головні інженери, щоб не лише ознайомитися із новинками, які представило харківське підприємство «Velmash Україна», а й побачити їх в дії.
Автомобиль «КрАЗ», он зарекомендовал себя надежным автомобилем, большой запас прочности конструктивный, большая грузоподъемность, что актуально влияет на расход топлива и количество перевозимой древесины. Соответственно, снижает себестоимость леса на данный вид продукции, снижает себестоимость.
Пристрої для трелювання лісу, станок для виробництва дров та сортиментовоз з маніпуляторами на базі автомобіля «КрАЗ» – новинки, які сьогодні пропонують харківські машинобудівники лісівникам. На презентації підняли питання про ціни та можливість придбання новинок. Пропонувалися різні варіанти. На сьогодні найбільш прийнятною є лізингова політика.
Кожен лісхоз – це окрема структура, окремий рахунок, окремі свої працівники. Тут треба лісхозу одному определятися, яку йому техніку на сьогоднішній брати. Брати КрАЗ чи Урал, що вони предлагають по фінансових змогах кожному лісхозу.
Представники деяких господарств уклали з машинобудівниками угоди про поставку техніки. Хто ще підраховує економічні вигоди. Однак семінар показав, що модернізація виробничих процесів – це перспектива діяльності як окремих лісогосподарств, так і галузі в цілому.
І наразі це все, про що ми встигаємо.